Шестирічний Артем Копилов у своєму віці вже знає абетки англійської, арабської, іспанської та португальської мов. Легко множить та ділить і на досягнутих знаннях не зупиняється. І це все попри затримку психомовного розвитку. Зважаючи на особливості здоров'я, хлопчик не може повноцінно пізнавати світ, проте прагне цього і найбільше хоче одного.
Для навчання. А мені, мені я хочу. Мені, мені потрібен письмовий стіл.
Артем народився у багатодітній родині. Мама хлопчика розповідає, своїми знаннями він ділиться із рідними, а до вибору свого робочого місця підійшов відповідально.
Це не просто столик, парта. На ній має ну, навчальна частина бути, писатися, стиратися. На обов'язково має бути український алфавіт зверху.
Сім'я Артема сподівається, що невдовзі вдасться здійснити мрію дитини, тому й стали учасниками благодійної акції «Добро на Різдво». У рамках щорічного проєкту небайдужі люди допомагають здійснити бажання маленьких мешканців Рівного. Загалом цьогоріч четверо учасників. Шестирічний Гордій Нікітін народився у Краматорську. У хлопчика розлад аутичного спектру. У березні сім'я була змушена тікати з рідного міста від війни. Процес адаптації для дитини полегшили рівненські спеціалісти та нові захоплення Гордія. Його мама розповідає, на Різдво син мріє про ноутбук.
Раніше він брав папір, олівці або фарби і відтворював то, те, що він бачить. А потім він побачив, що можна малювати, але ж ця програма, вона, певно, якусь вагу має. А то дуже-дуже у нас такий ноутбук, йому п'ятнадцять років, <laughs> він, мабуть, не потягне.
Засновниця благодійної акції «Добро на Різдво» Ірина Первушевська каже, неабияк важливо впливати на соціалізацію та всіляко підтримувати дітей з особливими потребами. Відтак кошти, отримані з усіх заходів у Рівненському палаці дітей та молоді, будуть спрямовані на здійснення чотирьох мрій.
Ми повинні бути переконані, що наші подарунки, що наша допомога дійшла до конкретної людини, дійшла до конкретної дитини. От навіть цей, от ви ж побачили і переконалися, що саме ця акція, от, «Роби добро», да? От, вона адресна. І ви всі подивилися на дітей, і тепер за цей місяць повинні знайтись благодійники. Кожен благодійник може обрати собі дитину, кому б він хотів більше всього допомогти. От в цьому якраз і сенс.
Проєкт стартував дев'ятнадцятого грудня і триватиме до дев'ятнадцятого січня. Цьогоріч акцію проводять вже одинадцятий раз. Долучитися до допомоги можуть усі охочі. Тетяна Міщинська, Денис Коломис, телеканал ITV.